У Чернівцях відзначили шістсот чотирнадцяту річницю від першої писемної згадки про місто. Цьогоріч через повномасштабне вторгнення від гучних святкувань відмовились. Натомість організували виставки, екскурсії, міні-фестивалі та інші заходи.
Чернівці – це місто, яке має багато історії і світле майбутнє. У ці непрості часи наше місто стало надійним тилом для всіх українців та України. Після повномасштабного вторгнення тут кожен шукав себе і знаходив свій фронт. Хтось йшов служити в Збройні Сили України чи в Т Р О, хтось волонтерив чи допомагав коштами. Тут приймали і поселяли людей, шукали їм прихисток за кордоном.
Також з нагоди Дня міста відзначили науковців, громадських діячів і волонтерів. Зокрема, за значний особистий внесок у соціальний, економічний, науковий і культурний розвиток міста званнями «Почесний громадянин» нагородили керівника благодійного фонду Франца Федоровича та науковця Олега Ангельського.
Це, перш за все, не моя нагорода, це нагорода всього колективу нашого інституту, кафедри, того підрозділу, в якому я працюю, цих вчених, викладачів, студентів, які натхненно працюють над опануванням своїх професій, потім це все поширюють в життя в Україні, за кордоном. Ну і саме це стало результатом того, що нас помітили, нас е, привітали.
Також відзначили переможців премії імені бургомістра Антона Кохановського. Цю нагороду вручають тим, хто зробив внесок у розвиток міста. Лауреатам виплатять по десять тисяч гривень.
Зусиллями роботи, розвитку, популяризації Чернівців, багатьох благодійних проєктів, які були проведені, безкоштовних екскурсій, благодійних проєктів, які популяризували наші Чернівці і Буковину для молоді з різних куточків України.
Чернівчани кажуть, що люблять свою маленьку батьківщину та найщирішими побажаннями привітали своє місто.
Закохана в це місто. Я рахую, що це найкраще місто серед тих, де я була. По-перше, це рідний дом, як він може не подобатися. І, я люблю тут все. Наш університет, наш медуніверситет.
Розквітнувший е, сад, яким е, е, я завжди пишаюся, і мені, де би я не була, в якому куточку світу, я хочу завжди сюди повертатися. І е, я знаю, що є таке місце, і що в нас, я пишаюся, що в нас є такі люди. Я сьогодні таке масу задоволення отримала.
Я бажаю нашому місту процвітання, успіхів, щоб наші люди завжди гуляли вулицями Чернівців з посмішкою, з радістю, щоб ми зустрічались на таких прекрасних заходах і щоб наступний день міста ми обов'язково святкували в мирі.
Привітали Чернівці й наші захисники.
Найкраще місто на землі для мене, як для чернівчанина.
Я дуже скучив за Чернівцями.
Чернівці – це місто, в якому я народився.
Для мене завжди Чернівці – це було місто, в якому виривало життя.
Мене часто запитують мої побратими, а що в Чернівцях? А я скажу, а в Чернівцях центр Європи. І колись підмітали вулиці Чернівців трояндами.
Водночас ввечері скромне святкування Дня міста перейшло в гучне гуляння. На панській вулиці міста голосно співали й витанцьовували під запальні пісні. Відтак думки людей щодо цієї ситуації розділилися. Одні підтримують таке святкування, мовляв, життя тут і зараз. Інші ж вважають, не варто забувати, що в Україні триває жорстока кровопролитна війна, де щодня гинуть мирні люди та військові, які борються за мир та незалежність. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, Т В А.